Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
SkyUp Futsal. Насамперед, звичайно, подякуємо всім. Ротах розпочинає з перших секунд. Андрій Остріков. Зараз Лукас на вістрі атаки пробиває Лукас і м'яч іде повз ворота. Перший удар від скажімо так. Ну зараз уже все потрошечки змінюється. М'яч у воротах Андрій Цілик. З передачі Тараса Кузя забиває класний гол. 1-0 стає рахунок. Згадаємо. Зараз момент, ще один, і м'яч якимось дивом не опиняється в воротах. Лукас там опинився на вістрі атаки. Зараз швидко закидає вперед на Михайла Грицину, м'яч іде біля стійки. Микола Грицина саме зараз на майданчику, удар від Радевича, але виручає свою команду Бакінський. Дуже класний зараз шанс був. Давайте пригадаємо також склади команд. SkyUp Futsal. Ярослав Квасній номер 17. Тарас Кузь номер 18. Момент, і м'яч залітає у ворота. Рафінья. Рафінья забиває. І зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Хочемо повтор, звичайно, цього епізоду. Подивитися. Рафінья свій шанс використовує. Дивимося ще раз. Рафінья потужно пробив під поперечку. Валерій Гайван. Зараз передача небезпечна, відбиває зараз Кардаш. Юрій Щириця. Зараз потужно пробиває. І переводить на Тараса Куза. Тарас Кузь де далі? Зміщується Тарас Кузь, пробиває м'яч у сітці Тарас Кузь! Просто браво! Браво! Легенда енергії забиває в другому матчі поспіль. Повторює, як Тарас забив цей гол. 24-та хвилина. У нас і знову енергія попереду. Хороша передача. Микола Грицина. Вихід сам на сам. Фактично можна забивати. Ні, Бакінський рятує. І Бакінський вибиває м'яч за межі майданчика. Микола Грицина йде далі. Тут Радевич йде флангу. Удар. І стійка зараз рятує SkyUp Futsal. Який ж знову Смоловик. Смоловик пробиває Смоловик. Біля стійки м'яч летить. Дуже і дуже. Лукас пробиває. М'яч влучає поперечку і вилітає за межі майданчика. Отже, дивимось. Теряє, віддає на Тараса Куза. Тарас Кузь рикошет, і м'яч іде на кутовий. Щириця прострілює, і м'яч залітає у ворота, і рахунок настає рівний, там рикошет, і рахунок стає 2-2. На кого запишуть? За гол тут важко було сходу побачити. Дивимося, Щириця Корнів, так?
Грицина, Радевич має простір, Радевич пробиває, влучає. Він Іллю Бакінського, передача на Миколу Грицину. Грицина пробиває, рикошет, перехоплення від SkyUp Futsal. Контратака може бути, Щириця, хороша передача, Гайван пробиває і забиває Гайван. Забиває Гайван, рахунок стає 2-3 на користь гостей. Ось так камбек від киян ми побачили вже повний. 3-2, 35-та хвилина. Передача на Андрія Цілика. Бакінський пробиває по порожніх воротах і забиває Ілля Бакінський. Рахунок стає 2-4. Хапається за голову Володимир Кардаш. І залишається 3,5 хвилини. Андрій Теряєв у нас виходить тепер п'ятим. Замість Андрія Цілика. Михайло Грицина. Простріл небезпечно. Зараз Бакум. Чи пробиватиме зараз удар по порожніх і за воротах і забирає Бакум. Забиває Роман Бакум. Ну, на жаль, для львівських енергетиків всі свої шанси влучити. Радевич, передача на Миколу Грицину. Простріл і м'яч у воротах. Роман Гураль скорочує відставання. А Роман вболівальники продовжують підтримувати свою команду. А зараз Радевич далі контролює м'яч. Передача на Теряєва. Теряєв, Микола Грицина. Момент, який же ж і не забиває зараз Роман Гураль. Командам за цей поєдинок. Безумовно, прикро для львів'ян.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.